Масовані ракетні атаки: російські війська знову ціляться по об'єктам енергетики в Україні. Стрілянина на концерті у Підмосков'ї. Кремль намагається звинуватити Київ. Фейки всюди. Пропаганда не залишає спроб перегорнути догори дригом факти про злочини окупантів. Я Катерина Ковальчук. Це підсумки тижня від команди «Новин Донбасу». Ставте лайк, ми починаємо. Українські сили успішно уразили два десантні кораблі «Ямал» і «Азов», центр зв'язку і кілька інфраструктурних об'єктів Чорноморського флоту РФ у тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України вранці 24 березня.
В центре! В центре, упала в центре.
У Генштабі не розкривають подробиць операції. Аналітики зазначають, що найменше три українські крилаті ракети «Шторм Шедоу» потрапили у великий вузол зв'язку Чорноморського флоту РФ. Російська Федерація 3 дні поспіль атакувала Україну крилатими балістичними, аеробалістичними ракетами і ударними дронами «Камікадзе». В ніч на 24 березня сили протиповітряної оборони збили 43 російські цілі. Внаслідок обстрілу Дніпропетровської області понад 70 тисяч мешканців залишилися без тепла, також зникло енергопостачання у лікарнях. Кинджалами росіяни вдарили по об'єкту критичної інфраструктури у Львівській області. Одна крилата ракета РФ навіть залетіла на територію Польщі. Декілька днів раніше, 21 березня, основний удар на себе прийняв Київ. Усі цілі збито, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Але уламки ракет призвели до руйнувань у столиці та області. Поранень дістали 15 осіб, зокрема дитина. Після масштабної ракетно-дронової атаки 22 березня руйнування в ряді областей України – Вінниччина, Хмельниччина, Дніпропетровщина, Сумщина, Одеська, Запорізька та Харківська області.
То есть дом разбит, времянка разбита, летняя кухня тоже разбита, беседки нет. Все, что могло снести, все снесло. Знаю, что водитель «Жигуля», там стоял 2107, погиб точно. Боря его звали. Больше ничего сказать не могу.
Нас спасло то, что у меня дом старый, наверное, я не знаю. Хотя я лежала прямо в 5 метрах от ракеты, где оно вырва.
Ви саме спали?
Мы спали с ребенком, да, слава богу, вылезли как-то из-под завалов и Нам повезло сегодня.
За даними поліції, внаслідок обстрілу України 22 березня п'ятеро людей загинули і щонайменше 30 осіб отримали поранення. Більшість постраждалих та загиблих у Запоріжжі, куди прилетіло 12 російських ракет. А так виглядає Дніпровська ГЕС після удару армії Путіна. Ракети серйозно пошкодили дві машинні зали на гідроелектростанції, а також дорожнє полотно, яке знаходиться над греблею. Там же частково відновлено рух. Експерти прогнозують відновлення самої греблі за 2-3 місяці, але досі невідомий навіть повний об'єм завданої шкоди.
Еще, еще, смотри, смотри. Ракета. Осколки сейчас будут и.
Під час атаки 22 березня війська країни-агресора у першу чергу цілилися по об'єктах енергетики. У більшості областей електрику вже повернули тисячам споживачів. Тривають відновлювальні роботи, введені графіки подачі електроенергії.
Наразі окупанти мають можливість випускати до 10 тисяч снарядів, Збройні сили України відповідати двома-двома з половиною. Це, відповідно, створює передумови для подальшого просування окупантів вглиб української території. Але постачання снарядів, які відбудеться найближчими днями і тижнями, кардинально змінить цю ситуацію. Росіяни це прекрасно розуміють, тому і перейшли до тактики і ракетного терору, і, відповідно, ударів по енергетичній інфраструктурі. Намагаються заблокувати економічний сектор України.
Керівництво України наголошує, повітряні сили добре відбивають атаки, енергетики теж вправно роблять свою роботу, але всього цього б не було, якби небо було добре захищено. Тому нові комплекси ППО та ракети до них Україні вкрай необхідні. Тим часом Донецьку область російська армія обстрілює кожен день. Руйнуються житлові будинки, інфраструктура, гинуть та дістають поранень місцеві жителі. З деяких сіл та міст на Донеччині людей евакуюють примусово, в першу чергу це родини з дітьми.
З Донеччини продовжується обов'язкова евакуація людей з дітьми. Вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, берегли себе та своїх рідних. Також продовжуємо евакуацію в примусовий спосіб родин з дітьми. Вивезли всіх дітей з північного Торецької громади, ще 8 дітей перебуває у Щербинівці, 6 у місті Торецьк. У трьох населених пунктах Кураховської громади, це такі міста, як Успенівка, Ганівка, Трудове, з яких теж триває примусова евакуація.
Нагадаємо, примусова евакуація не означає, що людей силою вивозять з домівок або відбирають у них дітей. Неповнолітні повинні виїхати хоча б з одним з батьків або опікуном, адже перебувати в безпосередній близькості до бойових дій вкрай небезпечно. І поки процес евакуації ще можливий, ним варто скористатись.
Російська влада шукає нові способи звинуватити Київ у своїх злочинах та виправдати війну. Український слід Москва вже знайшла у теракті, що стався 22 березня у Підмосков'ї. Близько опівночі за київським часом федеральні телеканали та прокремлівські телеграм-канали опублікували згенерований нейромережею діпфейк, на якому нібито секретар РНБО Олексій Данілов в ефірі телемарафону підтвердив причетність України до теракту у Крокус Сіті Холі.
Чи весело сьогодні в Москві? На мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше. Все-таки братній народ, а ще родичів треба частіше радувати і частіше до них у гості ходити. Значить, будемо ходити.
Давайте подивимось разом. Ми бачимо, що рух губ Данилова не збігається з промовою. Пропагандисти показали його включення нібито з телемарафону ввечері 22 березня. Однак у той час в ефірі працювали інші ведучі, а Данілов не був там гостем. Тобто це відеомонтаж, частина ролика з телеведучими запозичена з ефіру від 16 березня, коли гостем був голова української розвідки Кирило Буданов. Окрім цього, Москва знайшла й інші міфічні підтвердження причетності України до теракту, але сама заплуталася в інформації, яку транслювала. Спочатку в повідомленнях російських ЗМІ говорилося, що машину з терористами зупинили за 16 кілометрів від Білорусі у селищі Теплому Брянської області. Потім депутат Держдуми Олександр Хінштейн назвав інше місце затримання – село Хацунь Брянської області. Від нього до України близько 153 кілометрів, до Білорусі – 250. Тим не менш, в день 23 березня спочатку ФСБ заявила, що організатори теракту начебто українці, а потім і кремлівський диктатор Володимир Путін прозоро натякнув, що четверо затриманих рухались у бік України.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Київ одразу офіційно заявив, що не має відношення до теракту.
Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою. Для України важливо провести ефективні бойові дії, наступальні дії для того, щоб знищити російську регулярну армію і таким чином закінчити цю війну.
Радник голови Офісу президента також звернув увагу на те, що задовго до цього теракту, а саме 9 березня, дипломатичні представники іноземних держав у Росії попередили Кремль про можливість терактів. Київ вважає не виключено, що методом залякування через події в Крокус Сіті Холі Кремль спробує підбурити росіян до нової хвилі мобілізації.
Версія про те, що виконавці теракту тікали в бік України, не витримує жодної критики. Для цього не треба бути експертом з безпекових питань. Понад 2 роки триває повномасштабна війна, прикордонні території насичені ворожими військами, Спецагентами, представниками спецслужб, силовиками. Лінія кордону замінована, спостереження ведеться з усіма засобами, в тому числі і аеророзвідка з обох боків. Такі області, як Білгородська і Курська, взагалі зараз є зоною активних бойових дій після останніх подій. І, звичайно, ця версія абсолютно не витримує критики. Це розуміють всі у світі, ну, окрім, можливо, зазомбованого російського населення.
У розвідці підкреслюють, що схожими злочинами Путін починав свою політичну кар'єру. Нагадаємо, ввечері 22 березня люди в камуфляжі відкрили вогонь по відвідувачах концерту гурту «Пікнік» у Крокус Сіті Холі. Потім в будівлі почалася пожежа. Люди були заблоковані через закриті пожежні виходи. За попередніми даними, від рук терористів загинуло більше 100 людей. Постраждали також більше 100. Всі ті, кого підозрюють у вчиненні теракта, затримані. За попередньою інформацією, це мігранти. Фейки, фейки та ще раз фейки. Російські ЗМІ не полишають спроб звинуватити ЗСУ у воєнних злочинах, які чинять самі ж окупанти. Виявляється, що в українському документальному фільмі «20 днів у Маріуполі», який отримав Оскар, обстріл Горлівки видали за нібито російську атаку по Маріуполю. Принаймні так стверджує пропаганда. У фільмі показали рожеву дитячу курточку, що висіла на дереві, нібито зняту в Маріуполі під час російського наступу. Однак, як уважно помітили пропагандисти, це кадри з окупованої Горлівки. Кореспондент каналу Russia Today Роман Косарьов стверджує, що знайшов будинок, в якому у 2014 році загинула родина, де була і маленька Софія, речі якої потрапили у фільм. Ми порівняли кадри. Так, це дійсно не Маріуполь, але я звертаю вашу увагу, що автори фільму саме ці кадри подають як ілюстративні. Ось дивіться, наслідки обстрілу, руки, які перебирають пісок, і все це під звуковий супровід. Людина розмірковує над життям, війною і несправедливістю. Одним словом, журналісту Арті не обов'язково було їхати в Горлівку, щоб спростувати цей мегафейк. Достатньо лише розуміти, що таке драматургія стрічки, навіть якщо мова йде про документальний фільм. А це все на сьогодні. Як завжди, чекаємо ваші коментарі. Поділіться своєю думкою, розкажіть про події у вашому місті. Бережіть себе, до зустрічі.